Привіт усім! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо вам, як придбати активи банків, що ліквідуються Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Це унікальна можливість придбати майно банків, що знаходяться в процесі ліквідації. Яке майно реалізується? Фонд гарантування вкладів продає права вимоги за кредитами, об'єкти нерухомості, транспорт та обладнання, земельні ділянки та інші активи. Як відбувається продаж? Майно банку або кількох банків, тобто пули активів, може бути реалізоване у такий спосіб: на відкритих торгах у формі електронного аукціону, шляхом продажу безпосередньо юридичній або фізичній особі. Через безпосередній продаж здійснюється реалізація недорогого майна, наприклад, банківські меблі або офісна техніка. Всі аукціони проводяться через систему «Прозоро продажі», що забезпечує максимальну відкритість і доступність для всіх учасників. Хто може брати участь в аукціонах? В аукціонах можуть брати участь як фізичні, так і юридичні особи, окрім позичальників та поручителів за кредитними договорами. Заборонено брати участь у торгах особам, пов'язаних з державою-агресором, а також юридичним або фізичним особам, до яких застосовані персональні санкції.
Де знайти інформацію про активи?
Усю можливу інформацію про активи можна знайти у віртуальній кімнаті даних фонду. Це спеціально захищений веб-сайт, на якому в оцифрованій формі зібрано інформацію щодо кредитів, об'єктів нерухомості, земельних ділянок та іншого майна банків, що ліквідуються. Для отримання доступу до віртуальної кімнати даних подайте відповідну заяву про приєднання до умов договору про нерозголошення банківської таємниці. Таку заяву разом з іншими документами можна подати особисто через інформаційно-консультаційний центр фонду або надіслати електронною поштою. В такому разі заява про приєднання та копії всіх необхідних документів мають бути підписані кваліфікованим електронним підписом. Щоб ознайомитися з переліком документів, необхідних для потенційного покупця, а також з договором про нерозголошення, перейдіть за посиланням у описі під відео. Хочете знати більше? Звертайтеся до інформаційно-консультаційного центру фонду. В описі до відео ви також знайдете посилання на інструкцію про отримання доступу до віртуальної кімнати даних фонду. Бажаєте отримувати більше корисної інформації? Підписуйтесь на наш канал. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.